Перші нічні мапи в CS2, оновлення Ancient, новий пак музики, виправлення анімації і інші оновлення, про котрі ми зараз будемо говорити. Давай розбиратись. В змагальному режимі Ancient грається, як і раніше, вдень, але скільки же візуалу там змінили. Покращили текстуру моху, додали більше світла, поміняли кольори, наповнили мапи зеленню, іншими текстурами, і головне, що тепер на мапі йде дощ. Серйозних змін зазнав ось цей кут, на котрому завжди стоїть снайпер команди захисту і дивиться A main, що безумовно вплине на мету виходів на цей сайт. Деякі інстасмоки також перестали працювати, адже певні стіни було сунуто, і тепер доведеться вчити їх по новій. А от відкриваючи спрощений режим, ти одразу можеш помітити, що Ancient тут нічної версії. Давай подивимось. Фух, блін, я і сам на неї зараз перше зайшов. Це така імба. Я так довго хотів і думаю, багато людей погодяться побачити нічні мапи, як вони виглядають, наскільки це атмосферніше, коли використовується повністю весь потенціал рушія CS2. І це дуже класно, ця гра світла, тіні, зовсім інші емоції від мапи, до котрої ти вже так давно звик. Але і це не все, адже мапа Шутс також отримала свою нічну версію, котра виглядає, як на мене, фантастично. Я хочу, щоб більше нічних мап додавалося в цю гру. Якщо думаєш так само, пиши про це в коментарі. Окрім цього, за кредити арсенальної перепустки тепер можна купити ось такі красиві емки. Додали кілька музичних альбомів, а також було пофікшено більшість зламаних анімацій після останнього великого патчу, коли ми всі на це сильно бомбились. Тепер, подивившись на те, скільки у нас дощових мап, я хочу наступний рівень. Це мапа Cobblestone зі снігом. Оце буде люта імба, ще й на новий рік. Я вважаю, треба це робити. Це був Лоран та огляд на оновлення. Якщо сподобалось, влупи лайка, напиши коментар. Побачимось, шановне товариство.